Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Тернополі. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Ауді» не впорався з керуванням, не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся із попутним автомобілем ВАЗ, а потім за інерцією врізався у ще одну машину, яка також рухалася попереду. В результаті автопригоди травми отримали двоє пасажирів ВАЗу. Також до лікарні бригада швидкої госпіталізувала кермувальника «Ауді». Інші водії не постраждали. У них взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають в розшуку. На автодорозі Доманове-Тереблече інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху автомобіль «Джак». Поліцейські поспілкувалися з водієм. Під час перевірки документів вони з'ясували, що транспортний засіб в розшуку. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали та повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби.
двісті двадцять тисяч гривень викрав у жителя Бережанського району невідомий. З такою заявою до Тернопільського районного управління поліції ще двадцять дев'ятого квітня звернувся потерпілий. Чоловік розповів, що приїхав до обласного центру у відпустку, при собі мав велику суму грошей. Він каже, що розпивав спиртні напої з невідомими людьми. Коли захмелів, до нього підійшли чоловік та жінка і запропонували відпочити в сауні і паралельно протверезіти.
Під час відпочинку вони розпивали алкогольні напої, в ході чого один зі знайомих, а саме чоловік, викрав даного потерпілого двісті двадцять тисяч гривень.
Підозрюваний після крадіжки собі та подрузі придбав мобільні телефони та продукти, і обоє поїхали тратити зароблене до столиці. Розкошували там півтора тижня. Коли грошей не залишилося, почали шукати та здавати картон, аби заробити на квиток додому. Проте не встигли, за ними приїхали з Тернополя оперативники карного розшуку.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий громадянин міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який у скоєному зізнався.
Вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Триває слідство.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіків, підозрюваних у скоєнні крадіжки. Подія трапилася двадцять сьомого квітня близько тринадцятої години на Майдані Перемоги. Двоє невідомих чоловіків здійснили розрахунок за товар викраденою банківською карткою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами в Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.